Преосвящений владико митрополите, преосвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше я хочу щиро подякувати владиці Димитрію, що запросив і зібрав нас тут для вшанування важливої події двадцять п'ятої річниці Бучацької єпархії. Створення єпархії – це часто дуже довгий і непростий процес. Можна порівняти, наприклад, історію створення Івано-Франківської, колись Станіславівської єпархії, від рішення її організувати і до реального її створення пройшло майже ціле століття. Ще в тодішній Австро-Угорській імперії то не було ресурсів, то не було політичної волі, то не було багато інших обставин і причин. І цей процес був дуже тривалий. Коли створювали Луцький екзархат, знаєте, пригадую собі нашого світлої пам'яті блаженнішого Любомира. Він казав, там нема куди єпископа давати, там нема нічого. Але якщо ми його там не дамо, то нічого і не буде. Тому ті процеси єпархіальні справді непрості. Вони вимагають співдії Святого Духа, молитви вірних і мудрих рішень церковної ієрархії. І дякувати Богу, що це все, напевно, так склалося тут, у Бучачі, в Чорткові, що на тих теренах повстала Бучацька єпархія. І вже ось двадцять п'ять років вона провадить вірних до спасіння.
Застановімося сьогодні, що нам промовляє Боже Слово і як воно співвідноситься до того, що ми сьогодні відзначаємо. Притча про милосердного самарянина. Ісус навчає у ній, що то означає правдива любов. В наших часах все більше уваги надається зручності, комфорту, і все більше входить в життя практика так висловлювати позицію «мені подобається», «я люблю так робити». А якщо мені не вигідно щось робити, то я тим не дуже переймаюся, відмовляюся або уникаю цього. І згаданий в Євангелії священник і левіт спішили до своїх обов'язків. Вони мали що робити, чим займатися. І коли побачили випадково постраждалого чоловіка, вони не мали на нього часу. Можливо, не хотіли осквернитися, щоб не обмежити себе у виконанні своїх функцій, бо торкатися померлого то вважалося тоді чимось нечистим. Самарянин теж кудись поспішав. Зазначено, що він був у дорозі. Коли ми вибираємося в дорогу, то ми плануємо свій виїзд, прибуття, де і хто нас має очікувати, що з собою взяти, скільки коштів на ту дорогу потрібно і багато інших речей. І той самарянин мав багато причин не звертати увагу на постраждалого. <clears throat> А тим більше, що він був самарянин, мав підстави не зв'язуватися з юдеєм, бо вони з ними ворогували. Одначе цей самарянин відкидає усякі упередження, дискомфорт, все, що може поруйнувати його плани. Він на це не зважає. Він не дивиться, що це не подобається йому.
перев'язувати рани чи служити постраждалому. Але він бачить перед собою людину, яка потребує його помочі, яка страждає. І він все залишає, щоби здійснити і проявити оце людське милосердя, почуття справжньої любові. Любов християнська – це є пожертвування своїм комфортом, своїми ресурсами, власними потребами, щоби зробити добро ближньому. Чим жертвує мама для своєї дитини, щоб її виростити, виховати? Усім. Своїм часом, сном, кар'єрою, здоров'ям, а часом і життям. І це ми називаємо правдива материнська любов. Властиво, такої любови потрібно в серці кожного з нас. В новинах про оцю недавню трагедію в Тернополі, коли ракети влучили в будівлі, в одній новині я прочитав про одного чоловіка, який втратив своїх рідних, бо все було охоплене полум'ям. Але коли він побачив сусідів, які безпомічно могли теж там загинути, він поміг їм врятуватися. Це і сучасний приклад тої любови, яка не має перешкоди. Святий, казала Тереза з Лізіє, це той, кого найбільше цікавить любов. І коли ту любов людина пізнає, тоді для неї зникають всякі перешкоди і труднощі, щоб це здійснити. Святий Василій Великий відомий не тільки богословською, душпастерською, літературною діяльністю. Ми не тільки служимо його святу літургію кілька разів у році, але він є засновник Василіяди, міста милосердя, дбання про бідних, постраждалих, самотніх, школи, лікарні, інклюзивні братства і спільноти. Це все, до чого закликав і до чого приклав рук святий Василій, щоб помагати іншим у нещастях, служити Богу своїм милосердям і до цього милосердя заохочувати інших.
Єпархія, двадцять п'ять років якої встановлення ми відзначаємо тут, утворюється для добра і спасіння віруючих людей на якійсь визначеній території. Про то краще можуть розказати каноністи. Але я не каноніст, я студіював літургіку, тому для мене трошки інакші акценти. Але в єпархії формуються різні інституції, які покликані допомагати єпископові в управлінні, в його служінні. Бо служіння єпископа обіймає три важливих функції – навчати, освячувати і управляти. І для цього закладаються в єпархії курія, єпархіальні уряди, ради, економат, церковний трибунал, формуються деканати, структури соціального служіння і багато інших інституцій. Але все це об'єднує в одне ціле особа єпископа. Йому Господь доручає, як колись Петрове, паси мої вівці, паси мої ягнята. Як стверджує Апостолорум Successores, наступники апостолів, такий посібник для душпастерського уряду, єпископ повинен добре усвідомлювати, що в своїй єпархії він є фундаментом і видимим началом єдності помісної церкви, єдності з папою, з братами-єпископами, єдності між єпархіальними священниками, щоб жоден священник не почувався залишеним, без батьківства чи братства, чи товариства з єпископом. Цей дух єдності заохочуватиме і священників до ревнішої праці і душпастерської опіки, щоби провадити довірений народ до єдності з Христом і до єдності у помісній церкві. Ми сьогодні чуємо про апостола Андрія, бо сьогодні його свято, вшанування, його називають первозванним. Але звернімо увагу, як відбувалося покликання апостола Андрія до багатьох інших апостолів. Ісус звертався: ходи за мною. Побачив Матея за тим митним столом, каже: ходи за мною, і той кидає свою, своє заняття і йде за Христом. З Андрієм було інакше. Його Ісус не кликав, він сам прийшов.
Він був учнем Івана Хрестителя. Він цікавився, де є дорога, яка його приведе до спасіння. І коли Іван показує на Ісуса, каже: ось Агнець Божий, я лише його предтеча, я не є Спаситель, он він. І Андрій зразу йде за Христом. І Христос обертається і питає: чого ти шукаєш? Чого ти за мною йдеш? І Андрій просто відповідає: де мешкаєш? Я хочу подивитися, хочу побачити. Андрій стає апостолом Христа і здійснює його служіння, його захоплює постать Ісуса. Він любить Його, і заради тої любови він понад тридцять років здійснює своє служіння аж до смерти на скісному хресті, як говорить наша традиція. Любити Христа, вмерти за Христа, жити з Христом, показувати Христа іншим. Це теж цікавий момент апостола Андрія, бо він не лише сам Ісуса пізнає. Він свого брата Симона кличе: ходи, ми Месію знайшли. Пізнаєш Його, теж Його полюбиш. Опісля згадується в Святому Письмі, що він цілий натовп поган привів до храму, щоб вони почули Христове благовіствування. Отже, ревний чоловік, який дбає про спасення інших. І цю єдність, цю благовість формує єпископ у своїй єпархії. Ще Тертуліан казав, там, де єпископ, там є церква. Сьогодні, вже впродовж сімнадцяти років єпархію Бучаці управляє владика Димитрій. Кожний єпископ має своє покликання до свого уряду, до свого стану. І владика Димитрій перейшов дорогу монастиря, формування василіанської спільноти. Багато років віддав своєму служінню на наших місійних теренах на Волині. І знаєте, я пожинаю плоди його праці. Його і сьогодні на Волині щиро люблять, згадують і раді вітати. Бо справді багато ініціатив, як добрий місіонар він заложив на тих теренах, де є колиска унії, там, де справді плекалося дух бажання повернутися до первісної єдності Христової Церкви, і де вона стала реальністю.
Тому дякуємо, владико Димитрій, що ви справді не боялися іти там, де церква мінімальна, де наших вірних, може, і дуже мало, але де вони хочуть пізнати Бога, де хочуть мати добрий провід, де хочуть чути, що церква є з ними там, де вони є. Навіть якщо буде у єпархії багато всяких структур, кваліфіковано, які будуть функціонувати, будуть мати багато вишколених фахівців, каноністів, літургістів, догматиків і багато інших. Але якщо би там забракло християнської любови, та на узбіччі буде багато покинутих і зранених осіб, повз яких проходитимуть натовпи і не будуть звертати уваги. Тому вся структура єпархіальна має бути об'єднана духом тої правдивої любови, про яку ми сьогодні чуємо у Божому Слові. І я думаю, що тої любови вам не бракує. Хоч, очевидно, кожна структура церковна переходить не раз немало випробувань, викликів, труднощів, бо й дитина народжується серед болів, і перша її реакція на світ – то крик, то є плач. Так само в людських структурах часто переходить через випробування. Але ми сьогодні бачимо багато плодів вашої любові, вашої праці. І дім милосердя, який є поряд з єпархіальним управлінням, і багато харитативних справ, карітас, поміч для наших воїнів і багато інших речей, яких сьогодні довго можна перечисляти, і поміч для священників Луцького екзархату, з якими діляться радо отці Бучацької єпархії, за що ми є вдячні. Єпархія ваша має і унікальні інституції. Дяківська катехетична академія імені Блаженного Григорія Хомишина. Де ще в нашій церкві такі структури є, які вишколюють дяків, які підготовляють регентів? Було ініціатив багато в різних єпархіях, але вони зникли. А ця інституція розвиває свою діяльність і підготовляє для наших парафій і регентів, і дяків, і семінаристів добрих для семінарії. Бо й на Волині ми користаємо з випускників цього закладу. Наш канцлер є теж випускником того закладу, який має багато запалу, енергії, бажання працювати і служити. І Бучацький ліцей для хлопців, який недавно святкував своїх тридцять років заснування. Маєте багато добрих напрацювань, але ви лише прийшли двадцять п'ять років, тому перед вами ще є дуже багато завдань і звершень, які ви покликані розпізнати, відповідати на потреби часу і їх реалізовувати. У співпраці, у єдності, у згоді духовенства, мирян, катехитів і всіх тих інституцій, які в єпархії функціонують чи, може, ще й будуть створені. Але найважніше, щоб ми не забули сьогоднішнього напутнього слова Христа, яким Він звертається не лише до своїх слухачів, які чують цю притчу, але до кожного з нас, з яким Він каже, показуючи приклад самарянина, що служить в любові свому ближньому. І до нас Христос звертає своє слово. Іди і ти роби так само. Май любов в своєму серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!